За останні п'ять років вартість долару встановила новий рекорд. Американський долар злетів до дев'яти гривень. Нинішню ситуацію порівнюють з девальвацією дві тисячі дев'ятого року. Сьогодні через політичну кризу та складну економічну ситуацію бізнесмени та населення продовжують конвертувати гривню в іноземну валюту. Таким чином, учасники ринку намагаються зберегти свій капітал у випадку девальвації. Експерти стверджують, що наразі у більшості країн, що розвиваються, всі валюти падають.
Під час чергового візиту до Києва Кетрін Ештон зустрілася з лідерами опозиції та президентом України. На зустрічі з опозицією верховний представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки обговорила політичну ситуацію у Україні. Лідери опозиції запевнили Ештон у тому, що лише експерти з Є С допоможуть добитися певних дій з боку правлячої сторони. Хоча влада вже пішла на деякі поступки, все одно тривають репресії та переслідування активістів Євромайдану. На зустрічі з Віктором Януковичем Кетрін Ештон обговорила шляхи стабілізації політичної ситуації у Україні та хід економічних реформ. Ештон наголосила на необхідності гарантування безпеки громадян і забезпечення прозорого розслідування останніх резонансних подій. Окрім цього, Кетрін Ештон зауважила, що повернення до Конституції дві тисячі четвертого року допоможе стабілізувати ситуацію.
Чеська столиця відмовилася приймати українського президента. Мер Праги заявив, що його місто не готуватиметься до квітневого візиту Віктора Януковича. Томаш Гудачек обурений репресіями проти українських громадян. Чеська столиця надішле чверть мільйона гривень, щоб допомогти постраждалим демонстрантам. Квітневий візит українського президента планувався як гостинна відповідь на минулорічну зустріч у Києві з чеським колегою. У Празі Віктор Янукович мав би взяти участь у міні-саміті Східного партнерства разом із десятком президентів інших країн цієї європейської програми.
У київській мерії повінчалися двоє активістів Євромайдану. Молоді люди познайомилися під час масових акцій протесту в Києві. двадцятиоднорічний Богдан, киянин, один з активістів Майдану, його двадцятип'ятирічна наречена Юлія приїхала з міста Рівне і влаштувалася волонтером, покохали одне одного і вирішили скріпити свої стосунки. Закохані пройшли доріжкою вздовж людей зі щитами і кийками в руках, після чого їх обвінчав священник. За словами молодят, церемонію в київській мерії організували їхні численні друзі з Майдану, котрі знали про весілля.
Їх об'єднало хотіння жити е, у демократичній, хорошій, чесній, справедливій країні. І я надзвичайно є радий, що я можу уділити їм тайну супружжя.
Це найкрутіший момент, який тільки може бути. Це взагалі доля. І з Божого благословення на мене упав шкаф. І там, коли я була волонтером на кухні, і він перемотав мені руку, ми так просто закохались.
У Великобританії потужний вибух побутового газу зруйнував два житлових будинки. Унаслідок катастрофи постраждало десять осіб. Наразі мешканців сусідніх будинків евакуювали. Рятувальники продовжують пошуки людей під завалами. У Лівії знищили небезпечну хімічну зброю. За словами міністра закордонних справ, усі успадковані після режиму Каддафі боєприпаси знищено. Цей факт підтвердили і міжнародні спостерігачі. За їх даними, у Лівії перебувало двадцять п'ять тонн іприту, начинені їм снаряди та бомби. Це лише перший етап утилізації найнебезпечніших отруйних речовин. Другий завершиться через два роки.
Вибухівку у Сочі можуть провести у зубній пасті. Про це США попередили американські спецслужби та міжнародні авіакомпанії. Зловмисники можуть пронести на борт вибухові речовини у тюбиках зубної пасти та зробити вибухівку прямо у літаку. Напередодні Сполучені Штати також направили у Чорне море два військові кораблі на випадок якихось інцидентів. Побоювання через безпеку зросли після того, як перед Новим роком у Волгограді смертники скоїли два криваві теракти. Вибухи на залізничному вокзалі та міському тролейбусі забрали життя тридцяти чотирьох людей.
Еще раз хочу повторить, что уровень безопасности в городе Сочи ничем не хуже, чем в городе Нью-Йорке, Лондоне, Вашингтоне или Бостоне.
Амністовані учасниці російського панк-гурту Pussy Riot виступили на концерті Мадонни. Надія Толоконнікова та Марія Альохіна не співали пісень. З нью-йоркської сцени вони закликали Володимира Путіна звільнити усіх політичних в'язнів у Росії. Сам концерт організувала правозахисна організація Amnesty International. У серпні дві тисячі дванадцятого московський суд засудив дівчат до двох років колонії загального режиму за панк-молебень у храмі Христа Спасителя. У грудні торік Толоконнікова та Альохіна потрапили під амністію і вийшли на свободу.
Спасибо! Спасибо.
Thank you.
Спасибо огромное всем вам. И огромное спасибо Мадонне. И для нас это невероятная честь, то, что она представила нас здесь. И для нас была величайшей поддержкой слышать то, что она вступилась за нас в тот момент, когда мы ожидали своего приговора. Это невероятно. Мы не забудем и не простим нашей власти то, что она делает со своими гражданами. Поэтому мы требовали и будем требовать Россию без Путина. И мы требуем свободную Россию. Спасибо вам огромное. Мы надеемся, что вы вместе с нами.
Thank you very much. We hope you're with us.
Спасибо.
Thank you.
Австрійський екстремал зняв свій стрибок зі стратосфери на п'ять камер. За підрахунками фахівців, через п'ятдесят секунд після стрибка зі стратостата швидкість падіння спортсмена перевищила тисячу двісті кілометрів на годину. Весь політ чоловіка тривав більше чотирьох хвилин.
Іспанський мандрівник Хав'єр Колорадо виклав у всесвітню мережу відео своєї небезпечної подорожі у Пакистан. Мандрівку на велосипеді хлопець розпочав з Мадрида торік у жовтні. У січні він дістався Пакистану і одразу став свідком теракту, у якому загинуло двадцять чотири паломники, а самого Хав'єра поранили у голову. Хлопцеві довелося лікуватися у військовому шпиталі. Наразі мандрівник прямує до Індії, а за два роки планує об'їхати Азію, Африку, Північну та Південну Америку.
Виробники електроніки презентували кіберштани, що збільшують силу в десятки разів. Новий винахід складається з паличок із шарнірами та електромоторчиками. Щоб надягнути на себе цей пристрій, достатньо взутися у черевики, які є частиною штанів. Машина відчуває рухи людини та допомагає тримати рівновагу. Кіберштани корисні для тих, хто цілий день працює на ногах. Поки що такий винахід коштує дорого – від двадцяти тисяч доларів. Але, за оцінками експертів, винахід подешевшає.